Куме, а я думав, що куріння не впливає на голос жінки. Я так думав, поки попіл з моєї цигарки не впав на килим. Зять побачив у вікно тещу. Ну от, знову її чорти несуть. Зайшла теща в хату, а мала донечка Марійка радіє. Бабусю, я так тебе чекаю, так чекаю. А я йшла собі помаленьку. Марійка здивувалася. А тато казав, що тебе чорти несуть. Дипломат – це той, хто завжди пам'ятає дату народження дами, але ніколи не згадає, скільки їй виповнилося. Мати наставляє доньку, яка виходить заміж. Доню, запам'ятай дві ключові фрази. Перша – як я тебе кохаю. Друга – коханий, може, ти і правий, але... Куме, а як краще стріляти в зайця, коли він біжить чи коли він сидить? Коли він висить, куме. Чоловік навчає дружину водити машину і задає їй різноманітні питання. Що означає цей знак? Білий круг із трьома чорними смугами. Можна все.